Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Заплющте очі, посміхніться. Відчуйте, як від посмішки дуже легка і ніжна енергія від вашого обличчя просто розтікається по всьому вашому тілу. Ще раз зробіть глибокий вдих, повільний видих. Ще раз посміхніться. Очі заплющені, тіло розслаблене. Подумки скажіть своєму тілу: тіло, розслабся. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, і посмішка заповнює кожну клітинку вашого фізичного тіла. Ще раз промовте: тіло, розслабся. Відчуйте, як тіло дуже слухняне, піддається вашій команді, розслабляється, і ви посміхаєтесь ширше. І ще раз. Тіло, розслабся. Ваші руки і ноги не перехрещуються. Ви можете сидіти або лежати. Тіло розслаблене, на душі спокій і благодать. Активуйте свою візуалізацію. Зараз ви можете покликати собі на допомогу ваших янголів-охоронців або ваш вищий потенціал, ваше вище я, вашого персонального Бога. Ви можете попросити про допомогу представників вашого роду, материнського або батьківського. В будь-якому випадку ваші наставники з тонкого плану, вчителі, ваша підтримка поряд з вами. І зараз уявіть, що ви просто переноситесь в п'ятий вимір свідомості в центр величезної піраміди світла, вашої особистої піраміди. У кожного з нас в п'ятому вимірі свідомості, і ми знаємо, де це, знаходиться піраміда світла, піраміда нашої сили, яка сяє і переливається всіми кольорами веселки.
Ви стаєте в центр цієї піраміди. Ви стаєте і відчуваєте, як ваше тіло розслаблене і спокійне, наповнюється натхненням для майбутньої трансформації. Саме з вершини цієї піраміди, з верхівки піраміди, на вас йде потужний промінь світла. І цей потік, цей промінь світла розчиняє в вашому тілі всі заборони, табу, весь біль, страждання. Розчиняються ваші думки, ваші прив'язки і прив'язаності. Вони розчиняються у біло-золотому світлі. І зараз в кожного із вас може додатково спрацьовувати якийсь кольоровий спектр. Хтось може відчути, що його піраміда наповнюється потужною жовтою енергією. У когось вона блакитна, в когось червона або зелена. Це ваша особиста робота по зціленню. Всі аспекти, всі спектри веселки в цій піраміді налаштовані на вас. І тільки ви і ваше вище Я знає, яку енергію зараз треба вам, щоб максимально вас очистити. Подумки промовте «Дякую». Дякую вищим силам за очистку, трансформацію, за підтримку. Дякую і приймаю. Дихайте глибоко, спокійно і повільно. Приймайте ці енергії разом з потоком світла. І в якийсь момент ви відчуєте, як ви повністю очистились і стали легкими та розслабленими.
І нехай пройде стільки часу, скільки потрібно, щоб відбулась відповідна очистка. Очистка від ментального, емоційного, фізичного бруду. Відчуйте, як ви вже готові приймати нові коди, світлові коди радості буття. Відчуйте, як зараз вашу піраміду підсилюється потік з центру Всесвіту. І через вершину піраміди він спускається до вас потужною енергетикою. Енергетичний потік дуже потужно входить в вашу особисту піраміду в п'ятому вимірі і розсіюється так, щоб вам було комфортно його сприйняти. Зовні ваша піраміда приймає набагато сильніші потоки і через вершину трансформує для вас в такі вібрації, які ви спокійно, з довірою приймаєте і зараз готові наповнити себе від маківки до ступенів. Дихайте спокійно і повільно. Разом з новими кодами, ключами світла ви зараз отримуєте коди ключі для відновлення вашої світлової структури. Радості достатньо, сонця, світла достатньо для вас і для всіх. У вас зараз іде потужна підзарядка для того, щоб коли ви розплющите очі і підете далі жити, ви несли це світло своїми думками, словами, вчинками. Відчуйте, як ви наповнені, як потік дуже лагідно заходить і наповнює вас І ви зараз промовляєте: дякую вищим силам світла, дякую ангелам, архангелам, дякую рідним богам і богиням, дякую своєму вищому потенціалу за активацію всередині мене на всіх рівнях і у всіх вимірах світлових кодів радості. Я приймаю цю радість для того, щоб поділитися нею з кожним, кого зустріну на своєму життєвому шляху. І зараз промовте ще: я присвячую цю духовну практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Очі заплющені, поки не поспішайте їх відкривати. Зробіть дуже-дуже потужний вдих, повільний і потужний. І дуже потужний і повільний видих. Переведіть вашу увагу на ваше фізичне тіло. Як ви себе почуваєте? Як ви відчуваєте свої руки, ноги? Ваше тіло повертається і ваша свідомість повертаються. Об'єднайте їх. Ще раз посміхніться. А тепер зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.